Любі мої, продовжуємо огляд текстилю, залишків. Все, що було у мене в наявності, практично все, е, знизила ціни на все, на те, що можна було, бо тут деякі речі є від пані Наталі, то тут я не можу ціни коректувати. Тому, ну, на деякі речі, да, я тут трішки познижувала. Залишилася ось така торбиночка у техніці орігамі. Маленька, бачите, для прикрас можна використовувати, можна покласти якийсь дрібненький подаруночок і подарувати на свята. Воно все стягується під номером шість, сімдесят гривень такий мішечок або така торбиночка. І ось така торбинка під номером п'ять, така торбинка сто двадцять гривень, вона величенька, тут всередині вкладений синтепон для об'єму, для того, щоб, ну, показати вам, ось так виглядає оця сумочка. Сюди вже можна більше щось покласти, навіть можна використовувати такі торбинки або сумочки діткам для, ну, в лоточки класти їжу якусь в садочок чи в школу, якісь смаколики. А можна також під ялинку покласти подаруночок. Буде і сумочка, і, і туди щось покладете, цукерочки, можливо. Так, далі ось є в мене такі органайзери на стіл. Я їх зв'язувала, показувала вам, як вони виглядають. Ну, не буду зараз зв'язувати, тому що вони е, псуються. Е, такий, ось, ось так воно виглядає, бачите, я була, робила, вони були в мене зібрані. Ось такий органайзер. Можна класти сюди печиво, сухарики, цукерки, хліб нарізаний, будь-що. Тут є підложка, підкладка всередині. От, можна такі речі попрати, можна легенько щіточкою, можна, ну так, щоб вони не зім'ялися, а хоч і зімнуться, то вони можна попрасувати. Під номером два вісімдесят гривень такий органайзер, або, ну, скоріше всього, да, це органайзери такі. І ось такий. Цей трішки більший, вірніше, той він прямокутної форми, а цей такої квадратної форми. Також дуже чудовий кошечок для е, хлібчика, для таких хлібобулочних виробів. Чудово виглядає на столі. Ось з цієї сторони так, з цієї так. Також, бачите, він з зірочками, ніби новорічний, під номером три, сто гривень коштує такий кошечок.
Залишилися ще в мене ось такі органайзери для столових приборів, приладів, будемо так казати. Цей більший іде під номером три. Під номером три. Він використовується для столових, для виделок, ложок і ножів. Тут вісімнадцять отаких кошечків, ну, ніби вісімнадцять таких кишеньок для кожного столового прилада на вісімнадцять штук, тобто або на шість персон. Такий органайзер іде під номером три, сто вісімдесят гривень він коштує. Так, і ось такий меншенький, це для е, чайних ложечок, дивіться, який гарнесенький. Сюди входить дванадцять чайних ложечок. Можна використовувати також діткам або в школу, або в садочок. Поскладати сюди олівці, фломастери. І ось так можна скрутити, зав'язати, і вони не розгубляться. Він меншенький, ну так як він для чайних ложечок, або і дуже гарно так, ми ж не завжди використовуємо всі ложечки, інколи у нас є і для гостей. Можна скласти сюди і акуратно покласти в шухлядку в якусь, і хай чекає нових гостей на, на чай. А можна також на подарунок. Можна також на подарунок. Дуже гарні речі. Такий органайзер у нас іде під номером чотири, сто двадцять гривень. Він також тут всередині є така м'ягесенька, ем, ну, мабуть, синтепон, або, ну, я, я знаю один синтепон, а швеї вони знають по-іншому, як <laughs> звуться ці е, наповнювачі. Є тут наповнювач м'ягесенький такий. Так, е, залишилися мішечки новорічні. Ось такі вони, тут їх роз... новорічний або різдвяний, бо тут, бачите, написано Merry Christmas. От, е, можна на Різдво, можна і на Новий рік використовувати. <clears throat> Потім можна використовувати і в інших цілях. Вони натуральна бавовна, бачите, ось так стягуються. Можна і крупи тут зберігати, і все. Розміри тридцять на двадцять, якщо я не помиляюся. І такі мішечки йдуть під номером десять. Ціну знизила по сорок гривень вони кожен мішечок. Любі мої, ну повірте мені, тут роботи і матеріалу більше, як на сорок гривень. Тому ціна дуже гарна. І залишилися ось такі мішечки із тюлю. Вони для овочів та для фруктів. Доволі таки величенькі. Мені здається, що тут тридцять п'ять, мабуть, а зараз поміряємо. Тут моя кава, хоч би не розлить.
Е, ні, тут двадцять п'ять на тридцять п'ять. Ну, такі розміри приблизні. Оцих мішечків можна використовувати для фруктів, для овочів, ходити в магазин і купувати. А також можна зберігати їх тут, і якщо в когось навіть є, що можна підвішувати, тут можна ось зав'язати і підвішувати, і так овочі будуть знаходитися в такому положенні. Є отакі білі в горошок і є ось такі коричневі на картопельку, на бурячок, та і будь-на що. І всі ці мішечки будуть по тридцять гривень коштувати. Також це ціна смішна. Так, далі є в мене ось така серветочка. От я не пам'ятаю, та ніби ж ніхто не, не взяв, бо була вона відкладена, ну, в тих речах в залишках. Тому ось така <clears throat> серветочка. тридцять два вона в діаметрі, в вигляді такої сніжинки під номером сто сорок чотири, тридцять гривень. Плетена гачком вручну в доволі гарному стані, в ідеальному практично. Друзі, я трішки, ну як вам сказати, я не приболіла, ну інколи, коли я їду на пошту з тако розкритим ротом, <laughs> то я вітру наловлю скільки, що і через то трішки буває горло <clears throat> першить. Так, ось такий шарф із якимись пінгвінчиками, ну ніби й не пінгвінчики, якісь пташечки. Ціну я на нього знизила. Також тут його розмір десь вісімдесят на метр вісімдесят. Доволі він величенький, у такому кольорі. Під номером п'ятдесят вісім, тридцять гривень такий шарфик. Так, далі колись я вам показувала отаку скатертину. Вона також на вузький стіл, бачите, вона тут має таку вишивку цікаву на рожевому фоні, блідорожева така вона, вона новенька, мені здається, в користуванні не була, її просто пошили і, і відправили куди, куди захотіли. Так, і отут ось квіточки такі вишиті де-не-де по цьому. Тонесенька, можливо, використовувати можна як скатертину, можна навіть як фіранку використовувати, в кого золоті ручки, десь щось придумає, підшиє, отаку зробить, ну, це мої фантазії. І можна використовувати як таку легеньку фіраночку, бо бачите, тоненька така тканинка. Відчуття, як вона натуральна, а ну, який там уже відсоток натуральних, а яких синтетичних волокон, то тут я вже вам не скажу. Да, хотіла виміряти, щоб ви, бо вже давно показувала. Тут метр десять її ширина, І зараз складу вчетверо, бо все-таки мені тут нема де розігнатися. І два метри довжина такої е, чудової текстильної е, речі. Е, Така скатертина, я буду називати скатертина, а ви вже там хто куди використає. Під номером п'ятдесят шість всього-навсього шістдесят гривень. Так, залишились у мене ось такі е, пов'язочки на голову. Е, отаку я собі залишила, бо їх було дві одинакові. Дуже гарно тримає, дуже гарно е, у вушка тепленько. Я, ну, раніше ніколи не використовувала, а тут мені попалося в посилочці одна рожева і одна отака. Рожева трішки по-іншому зв'язана. І я собі залишила, і ви знаєте, в рожеві проходила просто всю осінь, і волосся трималося, і ну, дуже практична річ. І ось таку сіру залишила. І ще дві сіренькі е, пропоную вам. Е, чомусь вони не скористалися таким попитом у людей. Ну, так і я раніше теж таким не користувалася, а в цьому році прям спрактикувала і дуже мені сподобалося. Ось така під номером двісті сімдесят три і така під номером двісті сімдесят два. І вони коштують по сорок гривень. Навіть вдома ходить, і то вушка тепленько. Так, ось ця наволочка, я її виставляла, пропонувала вам. Вона в гарному стані, ціленька, але не продалась. Ну, так буває. От щось не сподобалося, кольори чи що, тому я вирішила ціну зняти на цю наволочку і запропонувати вам під номером двісті сімдесят п'ять сорок гривень така наволочка. Так, далі у нас хустини йдуть. Ось така блакитного кольору хустина. Ну, вона така, знаєте, я буду казати, схожа як шовкова, а там уже, я навіть дивлюся, ніби, ніби вручну вона підшита. Ніби вручну підшита. Ніби як вона шовкова, але я не знайшла тут ярличка, можливо, його зрізали, і тому я не знайшла ярличка. Ця хусточка, вона має розмір вісімдесят на вісімдесят, під номером двісті сорок п'ять, ціну знизила двадцять гривень така хустиночка.
Вона в гарному стані, практично нова. Ось така хустинка, також я показувала вам, бачите, тут скоріше тканинка схожа на атлас. З однієї сторони вона більш така блискуча, із вивороту більш така вона тускліша. Ну, тобто, тускліша не по кольорам, а ну, така ніби шершавіша, ну, якось так. Якось так, якщо я правильно змогла пояснити вам. Так, ну так, десь до вісімдесяти сантиметрів вона, вісімдесят на вісімдесят, під номером двісті сорок вісім, також двадцять гривень така хустиночка. І ось оці єгиптяни, гарна якість цієї хусточки, сама по собі вона гарна, мені подобається. Ну, вже як нікому не потрібна буде, то вже й собі залишу, бо кольори такі ну, цікаві. Та і сам принт доволі таки цікавий. Під номером сто сімдесят чотири також двадцять гривень така хустиночка. Так, залишився з вчорашнього огляду шарф. Він, здається, тут розміри вісімдесят на метр вісімдесят, під номером дев'ятнадцять, також ціну знизила, сорок гривень такий шарф. Ось такий рожевий шарф, але він, ну, шарф або хусточка, він у вигляді хусточки, тобто квадратний, трішки такі краєчки не гострі куточки, а трішки, бачите, скруглені вони. Він весь обшитий на оверлоку. От, розміри, розміри метр дванадцять на метр дванадцять, іде під номером вісімнадцять і його ціна сорок гривень, також я ціну знизила. Так. І ще один шарф, скоріше це парео. Тут тканина така приємна, більш схожа до натуральної тканинки. Він іде, бачите, ну, як градієнт, тобто тут, вірніше, має градієнт. <clears throat> Ось такий малиновий колір переходить у світліший. Тут світліший, тут іще світліший рожевий. <clears throat> І такий шарф іде під номером двадцять три, він також ціну знизила, сорок гривень коштує. Ну і останнє отакий рушничок кухонний. Він більш такий квадратний, бачите, от, не Не продовгувастий, більш квадратний такий, він в гарному стані. Е, ніде немає ніяких ні дірочок, ні пошкоджень, ні плям ніяких немає. Ну, єдине, що треба було випрасувати, знаєте, так, з паром. Ну, я цього не робила. Е, Під номером двадцять чотири також на десять гривень ціну скинула і сорок гривень такий рушничок. Ну, я думаю, вже вам набридло сьогодні три відео, цілий день, але зате вам є цілий день на що відволікатися, на якісь позитивні емоції. Я старалася е, теж бути з вами позитивною. Е, всім щиро дякую, любі мої, за підписки, за, за вподобайки. Щира подяка взагалі дівчаткам, які коментують. Я така, знаєте, не зовсім правильна, не завжди відповідаю. Сердечки поставила, та й... Але дівчатка коментують. Молодці, щиро вам дякую. Всім бажаю вам тихого, мирного дня, Божого благословіння, міцного здоров'я всім. Щиро дякую, що ви в мене є такі. Ну, <clears throat> переглядайте, визначайтеся із замовленнями, пишіть у е, будь-якій соціальній мережі, кому що сподобалося. Мої контакти є під відео в описі, а також в першому коментарі закріпленому. Всім дякую, всіх обняла.